FC26, і що ми бачимо? 8 числа, 8 вересня виходять офіційні рейтинги 85-ї карток і не вище. Ну, ми всі зливи вже бачили і вище. 12 вересня вже виходять зливи, не зливи, а офіційні рейтинги 91 і ниже. Але ми це все бачили. Це нас не цікаво, нас цікаво 17 вересня. 17 вересня виходить web app, веб-браузер. Тобто самого приложуха виходить через день, і ви не можете зайти. А веб з браузера ви можете зайти, і що ви там будете робити? Заходимо 17 числа, я не пам'ятаю, скільки вебка відкривається, де то навіть не о 8, вона вроде би раніше відкривається, чим 8, вона вроде би де-то в 6 відкривається, де, ну, по Києву я говорю. І заходимо в ВПК, вибираємо основи, там дві бронзи, три срібла, золото рідке плюс золото нерідке. І це вкидаємо, тако крутимо, вертимо і получаємо якийсь составчик, відкриваємо пакци. І, опять-таки, нас є тиждень ТОТВ. Тобто, по факту, якщо ви фартові, ви получите хоча б одну, а то й дві карти ТОТВ. Ви, якщо не помиляюся, да, я кожну FC24, FC25 получав в перший день же ж ТОТВшки. Далі. В п'ятницю виходить предзаказ. Якщо ви школяр, ви цю гру не граєте, бо тому що у вас немає терпіння, ви студент або ви роботяга, працюєте на роботі, приходите вечором, по-бистрому оновлюєте і забігаєте в гру. І якщо ви 17 вересня це все зробили, вам просто треба заходити в онлайн. Чому в онлайн? Сразу заходите в онлайн, з ботами ви встигнете пограти. В п'ятницю заходите в Division Rivals, у вас вже якийсь плюс-мінус ставчик є, і просто перекаєте в гри просто. Тому що вам на онлайн, ви самі розумієте, для чого вам грати з ботами. В суботу з утрічка встали, ви вихідні, якщо у вас ніяких роботи немає, залетіли в Squad Battles, відкатали 15 матчів без напряга. Сразу сказати, не треба напрягатися. Вам буде поперек тяжко, бо тому що будете грати слабими картами, тобто апнуть якийсь там еліту 3 або золото 1. Що я буду робити, я буду без напряга. Просто апнули і забулися. В неділю відкрили пакци, залутали ще свій ТТВшки, залутали якісь картки, продаваємо і не продаваємо, і у вас вже якийсь є перший бюджет. Перший бюджет — це така сама головна штука. Якщо вам фартануло, ви продали і ви можете купити хороші картки. Якщо вам не фартануло, то у вас є разнообразие в картках, і це максимально топово. Чому? Бо тому що кожна карточка має дуже велику роль, особливо там кожна нація, кожний клуб, бо тому що є основи, і там дуже багато треба чого збирати, і там треба буде шукати такі ексклюзивні картки, і це дуже сильно напряжно. Далі. В неділю ми отримали перші бабки, перший, як то кажуть, пакци, ми їх відкрили. І далі летимо Division Rivals, знову весь тиждень граємо і лутаємо. Що? Правильно, пакци за Division Rivals. Четвер ми їх відкриваємо і получаємо команду ТТВ 2.
Понімаєте, що ми. Преимущество предзаказу в тому, що тут перша команда ТТВшок, паки Squad Battles, паки Division Rivals, там ще будуть турнірчики, ці Gauntlet. Тобто, ви розумієте, таке преимущество? По факту да, а по факту ні. Тут як повезе, смотря, що вам впаде. Якщо вам нічого не впаде в паках, то ви по факту, грубо говоря, взагалі нічого не поіміли з цього предзаказа, крім того, що у вас вже якийсь є опыт в грі. Але опять-таки, тут дивлячись на те, як ви граєте. Сразу сказати, що 19 числа ми ще получаємо ікону. Тут кому як повезе, але сразу хочу сказати, якщо вам впаде там якась там CC, PC, ви не розстраюйтесь, це теж непогана карточка. Тут все залежить від того, як ви граєте. Даже сама фігова карточка може бути топова. А вона по-любому буде топова. Чому? Бо тому що, по-перше, це лінк, по-друге, це картка, яку люди не получать, які зайдуть в гру через тиждень. І так, парни, п'ятниця, виходить офіційний реліз FC26, залітають купа тіпочків, і якщо ви трейдер, ви за минулий тиждень підготувалися до цього. Тобто ви починаєте продавати, продавати, вливати і зарабатувати монетки. Я не трейдер, я в цьому всьому не шарю, але сам факт. Можливо, треба якось навчитися, до речі. Можливо, колись я і навчуся це трейдерити, це дуже треба багато часу на це тратити. І так, починається 26 число, реліз, людішки залетіли, ви вже з ними граєте, у вас вже більше конкуренція. До речі, сразу хочу сказати, що коли ви зайдете в п'ятницю 19 числа, вам буде максимально тяжко. По-перше, ми не знаємо, в якому ми будемо дивізіоні. Якщо ви зараз в дивізіоні третьому, другому, ви будете в шостому дивізіоні, якщо судити по FC 25, і ви будете грати з типами еліта тире, перший дів. <laughs> І коли одне діло, коли ви граєте 99-ми картками, де ваші якісь не якісь шанси є, а друге діло, коли ви граєте бомжами і ваших шансів не буде. Вам сразу хочу сказати, що вам треба буде просто не напрягатися. Я розумію, що це нереально, я розумію, що ви хочете вигравати, але в більшості випадків будете програвати. <laughs> Тому до цього треба готуватися. І Вікенд Ліги відразу не буде. Получається, для вас, хто купив предзаказ, Вікенд Ліга буде через 2 тижні, хто купив стандартну версію, буде через тиждень. Преимущество в тому, що за 2 тижні ви більше награєтесь і ви більше привикнете до гри, чим за тиждень. Опять-таки, бо тому що не всі сидять вдома, всіх є роботи, всіх є якісь домашні заботи, і чим більше часу до Вікенд Ліги, тим більше у вас шансів. А так, по факту, на цьому якось, як то кажуть, все. Ждемо FC26, осталося 17 днів, осталася фігня. На днях запишу відосик, вийде. Як починати FC26, з чого починати, на що, як то каже, акцентувати свою увагу, бо тому що дуже багато відосів, які виходять, вони максимально є неправильно. Тобто, в основному акцент деяких ютуберів на тому, що люди вміють грати, але більшість людей не вміє грати. Або грає слабко. І я це максимально затрону. Тому якось так на цьому все. З вами був ZHEMYCH, підписуємося на каналчик. І буде дуже багато-багато відосиків, в основному для тих людей, які слабенько грають або грають посередньо.
І так, парни, на вашому екрані різниця між FC25 і FC26 перед заказом. В FC25 ви получили 4600 відразу, в FC26 ви получаєте 6000 FC поінтів, але раз у 2 місяці по 2000. Чому так? Я б навіть сказав, що це краще. Дуже багато людей в коментарях читав, вони обурюються, що типу, а що не сразу? Та все не максимально просто, пацани. Я розумію, що деякі будуть вливати в паки, це фатальна помилка, не вливайте в паки. FC поінти тримайте тільки на Battle Pass, бо тому що це дуже жорсткий буст буде вашому складу. Ви навіть не представляєте, який це буде жорсткий буст. Battle Pass, платний пас, платний пропуск сезону, прогрес сезону вийшов FC25 на початку весни, да? І то вже дуже сильно впливало на ваші склади. А коли ви будете грати золотими бічугами рейтингом 82, 83, може 84, і вам буде падати, ви будете получати ахіренні картки в пропуску, то це буде колосальний буст. І, якщо не помиляюся, перший Battle Pass, він буде йти місяць, і він буде халявним. І потім всі оці пропуски вам треба, як то кажуть, просто FC поінти вам треба просто тримати наступні поінти і все. Пропуски і все. І тим самим у вас буде просто безконечний халявний пропуск. Але знаю, що більшість людей буде тратити на паки, щоб отримати якусь вигоду на початку гри. Я розумію, що комусь везе, комусь не везе. Сразу хочу сказати, якщо ви вольєте ці всі поінти в паки, нічого не тримайте, і ви почуєте або побачите, що якийсь тип каже: "Я відкрив на всі поінти і отримав до хера монет, бо тому що їх продав картки, які мені випали з дропа", ви тільтанете дуже сильно. Тому моя така порада, ви мене можете не слухати, але всі поінти тратити тільки на Battle Pass, тобто сезонний пропуск. На цьому все. Тепер точно пока. Bye-bye.